Так, братва, всіх вітаю. На годиннику п'ята ранку. Їду на рибалочку, на карасика, перловку зварив. В чотири ранку встав. Коротше, поспав тільки <laughs> часа три. Ну таке. На вулиці, до речі, так видно, от п'ята ранку, а наче вже дев'ята ранку. Коротше, зараз чуть прогрію машинку, то й буду видвигатися. Да, і перед початком даного відео хотів би попросити поставити лайк, підписатись, бо дев'яносто відсотків глядачів дивляться мене без, без підписки. Хочеться добити тих чотири тисячі годин переглядів, щоб підключилась монетизація, щоб хоч якихось там <laughs> п'ятдесят центів капало в місяць. Ну, буду вам показувати все і розказувати, так що, якщо не важко, підпишіться, будь ласка. Все, зараз буквально ще кілометр і я на місці. А як водойма парує, не знаю, видно на камеру чи ні, ну прям парк капітальний. Так, ладно, тут помаленьку, бо можна пороги погнути, у мене машина низька. Ой, як парує, звідси добре видно. Красота яка, да? Буду ловити на дві вудочки. Якщо вже геть кльову не буде, то на три. Таких три. Дві по чотири п'ятдесят і одна на п'ять сорок. Цього буде вдосталь. Вже поставив всі поплавки до двох грам. Щоб я просто замітив, що як ставиш два грама, поплавок краще клює. Так що вже всі вудочки я переробив. Зараз надіюсь на кльов. На водоймі вроді як я сам. Так що будемо пробувати. Закинув поки дві вудочки. Сонце встає, вода парує, риба кишить. І перловочка моя теж парує, свіжо зварена. Закинув одну на перловку, другу на черв'яка. Вон що робиться, бачите? Просто мерво. Ну, будемо чекати поки. Так різко клюнув, що ще й мені вудочку запутав. Сируняка. Такий, до речі, більшенький трохи. Перший коропчик на перловку.
Такий теж трошки більшенький. Я все рівно такий випускаю. Такий гарненький, гарненький. Треба було б, звісно, фотку зробити. Ладно, випущу першого без фотки даже. Хочу карася ловити. А клює короп. Знов такий самий. Хотів покльовку засняти. На другу вудку короп клюнув. І то так тяне. Що капець. Опа. А от і перший карасик. На перловочку. Такий красавчик. Ого, то це ще й карась. Ніхрена собі. Хотів вже засняти покльовку на цю камеру свою. На ось цю. <laughs> Дивіться, який. Оце розмір, я розумію. Уже я в шокі. Це карасик. Я думав, короп зразу. Та ти що, красота. Тільки що знову клювало. Камеру достаю, включаю. Ого, повело, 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 повело. А це короп. Наверно. Ні, карась знову, дивіться, офігеть. Це карасики, да? Так клюють, як коропа. Можуть і удочку потягнути. Знов такий непоганенький карасик. Що ти мені робиш, камеру мучиш? А, це короп.
Оце карась. Так. Це меншенький, але теж приємно. Так. А ну іди сюди. Такий коробчик тільки що клюнув ж перед ним. Біжи, братанчик. Тільки що знов клювало. Камеру достаю, включаю. Ого, повело, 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 повело. Опа. Встиг і на це заснять, і на те заснять. Хочеться ж на, на все заснять, а на цю не, не встигаю просто. Треба її на штатив ставити. Ось такий карасик знову. О, це гарненький. Ще один. До речі, оце з п'яти до шести риба зверху була. Зараз вже нема, вже почався кльов. А, ні, ще он чуть-чуть скидається, але вже не такі ми ставимо. Тільки що сонце так світить мені в очі, що, що це капець, звісно. Треба зараз, мабуть, буде йти. Все-таки взяти очки в машині. Але перед тим, як іти, обов'язково треба вудочки забрати. Ну, точніше, з, з води витягти, бо на тій рибалці я тільки закинув, пішов другу вудочку брати. І карась чи короп потягнув, мусив в воду лазити. Тут він такий коварний. Або вудочки прив'язувати. Але нема чим. Ах, зійшов. Халерник. Карась був. Ну, блін, так клює реально як короп уже. Я вже думав, що це короп. Не то, що думав, я був впевнений, що це короп, а це карась. <laughs> Так тяне. Такий вроді ж невеликий на, на ладоньку, но сильний. Есть контакт. Дуплет. Два зразу. Раз. І два.
Час не було покльовки десь. Все, нарешті зловив карася. Чому вони самі сцепляються, я не можу поняти. То не клює взагалі, то починає клювати. Такий один. І ось другий. Це такий, мабуть, зійшов того разу. То вони сходять прям з гачка. Такий вроді невеликий, да? Такий робить мерву. Що капець. Є контакт. Це жодну взяв. Карасик. Такий ще бандит клюнув. Сам собі кажу, треба, мабуть, збиратися.
Карась. Так, я вже відрибачив, вже в машині. Зараз приїду додому, покажу вам улов. Ну, в принципі, непогано, десь кілограма два буде. Зважу, в мене є ваги якраз. Так що зараз, коротше, все покажу, вже буду вдома. Так, я вже вдома. Цей засранець рижий вже хоче карасика. Зараз будемо дивитись. Куцу! Ти бачиш чи ні який? А, кстати, йому є два окуня якраз. На. Топчи, не мурчи мені дупи. Так, отакий получився улов. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Такі гарненькі. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. І така двадцять дев'ята. І то що вроді, да? Ну, коротше, около тридцятка. Вон у мене є ваги. І даже спорчу пакетика переведу, але зважу для чистоти експерименту. Зараз зважу, точну вагу скажу вам. Так, ось включив ваги по нулях. Ого, я так бачу, що тут, ну, три кілограми, можна сказати, два дев'ятсот. Ну да, чувствується так на руку нормально. три кіло. Непогано. За чотири години. Так що підтримуйте лайком. Всім пока.